Соціальний захист населення – це один із головних напрямків розвитку Полтавської області і, зокрема, Миргорода як курортного міста. Про це говорили на зустрічі Миргородської міської влади із першим заступником міністра соціальної політики України Дарією Марчак та начальником Полтавської обласної військової адміністрації Дмитром Луніним. Питання забезпечення громадян важливо розглядати, адже Полтавщина як тиловий регіон зобов'язується захищати мешканців, у тому числі внутрішньо переміщених осіб і військовослужбовців. На зустрічі Дмитро Сергійович прозвітував, як працює соціальна підтримка населення в області.
Дякуючи депутатам Полтавської обласної ради, прийнята програма щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб на території області. Це і проживання, харчування, і соцдопомога. Крім того, на органах місцевого самоврядування майже на 60 мільйонів прийняті програми. Вони переглядаються в бюджетах і збільшуються. І в минулому році так було, і в цьому, я впевнений, так і надалі буде. Крім того, хочу сказати, що у нас прийнята обласна програма з підтримки соцзахисту по 47 напрямкам, 11 категорій населення, вразливих категорій підтримуються. Майже на 111 мільйонів ця програма в цьому році буде профінансована, затверджені бюджети.
Також Дмитро Лунін говорив про наявні потреби області у сфері соціальної політики. У свою чергу перший заступник міністра соціальної політики України Дарія Марчак розповіла, що хотіла би під час наради зрозуміти напрямок подальшої роботи з громадами.
Для нас дуже важливо, з одного боку, синхронізуватися, куди ми йдемо, як ми рухаємося, які в нас спільні цілі. З іншого боку, розуміти, які поточні виклики, як на державному рівні ми можемо вам допомогти, які інструменти додаткової підтримки потрібні. І з третього боку, розуміти, як це можна зробити в ситуації, коли ви знаєте, що більша частина видатків державного бюджету йде в нас на оборону, на армію, і ми функціонуємо в умовах такого дуже складного, обмеженого фінансового ресурсу.
За словами Дарії Марчак, Міністерство соціальної політики України може допомогти місцевій владі реагувати на потреби громадян, які існують сьогодні. Для цього і було проведено нараду, де представники місцевої влади обговорили розвиток системи соціальної підтримки. Миргородський міський голова Сергій Соломаха розповів, що наразі у нашому місті першочергово потрібно розглядати питання реабілітації військових. Таку важливу соціальну підтримку можна реалізувати у миргородських санаторіях.
Ми заклали кошти для оздоровлення учасників бойових дій, тобто військових і їх сімей. Кошти, ясно, що на нашому курорті це оздоровлення проходить, і за цей рік вже оздоровилось там близько 40 чоловік. Це допомога, ясно, в першу чергу соціальна допомога саме і реабілітація військовослужбовців і їх сімей, і ясно, що і певна допомога нашому курорту.
Робота Мінсоцполітики України із санаторіями нашого міста вже починається. Так, у санаторії «Слава» планується запустити пілотний проект міністерства із підвищення якості і кількості надавачів соціальних послуг.
Ми бачимо там в окремих регіонах, що місцеві громади фінансують здебільшого не надавачів послуг, а просто комунальні установи. І це означає, що ми платимо не за те, що людина отримала, а просто зарплати за факт наявності штатної позиції. На наш погляд, це не є оптимальним механізмом, ну, спрямування використання грошей. Нашим завданням, як ми бачимо це, є побудувати систему, в якій місцеві громади будуть саме закуповувати послугу у підході «гроші ходять за людиною».
Більш детально про допомогу Полтавщині і Миргородській громаді у сфері соціального захисту населення дивіться у наступних сюжетах.